І релакс на Майдані. Світломузичні фонтани збирають цілі натовпи людей. І краще, ніж будь-які психологічні тренінги, знімають напруження, накопичені за день. Запустили водограї у пробному режимі на початку тижня, а сьогодні офіційно відкрили. Помилуватися феєричним дійством зібралося близько тисячі охочих. Кияни та гості не приховують захвату від оновлених водограїв. Поєднання музики та світла насправді фантастичне видовище. І таке світломузичне шоу обіцяють влаштовувати щоденно з 21 до 23 години. За винятком профілактичних днів, а ще свої корективи може внести погода. Як зазначив мер під час відкриття, Київ вартий того, аби ним милувалася вся Європа.
Київ – це діамант, це перлина, і нам потрібно зробити так, щоб він яскраво грав на сонці, для того, щоб всі ці речі, які в нашому місті є, дійсно виглядали привабливо для кожного, хто живе в нашому місті, для кожного, хто приїжджає в місто, в наше місто, вони повинні знати, що наше місто найкраще місто в світі. Ми дуже раді, дуже раді відкривати фонтани.